Всім привіт! Ви на каналі Perfomancegirl і сьогодні буде відео про русалок. Я обожнюю доповнення з райськими островами, з Сулані і з цим, що пов'язано з цим в Sims. Тому сьогоднішнє відео буде на тему того, як стати русалкою в Sims. Можливо, деякі способи ви знали, а деякі точно стануть для вас новинкою. Тому запрошую до перегляду. Перший і найлегший спосіб пограти за русалку в Sims – це одразу створити її в КАС. Просто натискайте на плюсик для того, щоб додати нового персонажа, додавайте окультованого персонажа і обирайте русалку. Так у вас з'явиться русалка в вашій грі. Але якщо у вас є вже створений персонаж, або якщо ви хочете створити русалку одного з членів своєї сім'ї, цей спосіб не підійде. А підійде інший, другий – водорості. Водорості русалки зможуть перетворити будь-якого персонажа на русалку. Ви можете отримати їх за бали життя в магазині нагород, а також отримати ще декількома способами, якщо хочете витратити час. Наприклад, пошукати їх в печері. На Сулані є скрита печера, досліджуючи яку ви можете знайти багато скарбів, у тому числі і водорості русалки. Також ще один спосіб – це пляж. На пляжі ви зможете знайти водорості, прибираючи, наприклад, шукаючи ракушки або просто прибираючи сміття на пляжі. І таким чином допоможете і природі Сулані, і, можливо, знайдете свої водорості. А сама локація печери, якщо ви не знаєте, знаходиться біля вулкану. Виходить, що є чотири способи їх знайти: це бали щастя, печера, пляж, а також ви можете пошукати дельфіна, пограти з ним м'яч, але цей спосіб найхардовіший, найбільш важкий, бо дельфіна знайти на Сулані дійсно важко. Звичайному персонажу, але русалка завжди може його викликати самостійно. Після того, як ви знайшли водорості, вам залишається їх просто з'їсти для того, щоб стати русалкою. А для найактивніших сімерів я сьогодні підготувала розіграш. Є ще один спосіб, як можна дістати водорості русалки, окрім тих, які я назвала. Тому першим трьом людям, які напишуть в коментарі під цим відео цей спосіб, я надішлю спеціальні подаруночки для ваших русалок. Ну і, звісно, третій і найлегший спосіб, як стати русалкою в Sims, це просто ввести спеціальний код.
Не забуваємо, що перед тим, як ввести цей код, необхідно ввести код розробника testing cheats true. Його потрібно вводити перед більшістю кодів Sims, тому не забувайте про нього. Код зараз з'явиться на екрані для того, щоб ви могли його собі заскрінити і зручно ввести потім в грі. Як бачите, в нас зразу з'явилась рисочка над пломбомом і показник вологості, що означає, що наш персонаж став русалкою. Ну і, звісно, перевіряємо це у воді. І, до речі, якщо вам в якийсь момент набридне грати за русалку, ви також можете ввести спеціальний код для того, щоб перетворити русалку на звичайного сіма. Є, як ви бачите, вона перетворилась на русалку і все спрацювало. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підтримати його своїм лайком та коментарем для того, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. Також хочу виразити окрему вдячність всім тим, хто допомагає мені з розвитком каналу своїми донатами. Адже ви таким чином мотивуєте знімати більше контенту для українських фанів. Мою карту для підтримки контенту ви завжди можете знайти в описі під відео. До зустрічі в наступних відео!